Правий сектор – це військово-політичний рух, який має за мету українське національне визволення і державотворення. Саме таке визначення можна прочитати на сайті правого сектору в інтернеті. Ну а що можна почути безпосередньо від представників цього руху тут, на Херсонщині? Просто за мить маємо можливість поспілкуватися. Не перемикайтеся. І знову доброго ранку кажу нашим телеглядачам та хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Телефон нашої студії, за яким ви можете зателефонувати до нас і поставити хвилюючі вас запитання нашому ранковому гостю. Ну а я вже хочу привітати його у нашій студії. Доброго ранку. Це сьогодні Дмитро Семен, координатор правого сектору у Херсонській області.
Доброго ранку, слава Україні!
Дуже приємно бачити вас сьогодні у нас. І відразу хочу розпочати з такого питання. Правий сектор у Херсонщині сьогодні – це що? Який ваш статус? Правий сектор – це громадська організація чи це політична партія? Скажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, перш за все, ви правильно сказали, правий сектор – це військово-політичний рух. Офіційно в Херсонській області ми діємо як громадська організація на сьогоднішній день.
Угу.
Також у нас в Херсонській області є дванадцятий запасний батальйон добровольчого українського корпусу «Правий сектор». І зараз ми на стадії реєстрації в органах юстиції політичної партії в Херсонській області.
Тобто є такі плани і вони мають бути реалізовані.
Так, є такі плани, так.
Угу. А, я перепрошую, тільки но розпочалася наша розмова, а ми вже маємо телефонний дзвіночок від нашого телеглядача. Хочеться почути. Доброго ранку.
Алло, доброе утро.
Так, ми вас слухаємо.
Вот я, у меня вопрос к Дмитрию.
Угу.
Вы недавно стали заявлять, что собираетесь, э, не собираетесь разоружаться. И таким образом вы собираетесь нас, херсонцев, защищать от врагов. Вот мне к вам, как к лидеру, Дмитрия, этой организации, такой вопрос. А вот вы были в АТО, где наши настоящие защитники, наши ребята защищают именно от врагов? Если вы были, то я бы хотела узнать, где и когда.
Дякуємо за запитання. Прошу.
Ну, питання, дякую за запитання, відповім на нього дуже просто. Якщо ви вважаєте, що вороги тільки в АТО, то АТО йде зараз по всій Україні, і тут, і у нас організація з військовою дисципліною, і по команді я знаходжусь тут, в Херсонській області, хоча багато раз просився вже на фронт, я хочу туди піти, але команда залишатися тут. Я був в АТО, але я не приймав участь в бойових діях, я був там по, по завданню провода, я привозив допомогу багато разів, я відвозив, забирав наших бійців з передової. Починав я свою діяльність в правому секторі як волонтер, тому якби я знаю, що це таке. І з першого дня, коли почалася агресія Росії в Криму, коли перший блокпост сімдесят дев'ятої аеромобільної е, бригади встав на Чаплинки і Чонгарі, я там вже був і привіз один із перших допомогу, хто з Херсонської області туди возив.
Дмитро, скільки вам років?
тридцять один.
Тобто ви кажете, що ви сьогодні е, готові, так, е, відправитися на схід, якщо буде така необхідність, стати під кулі і ризикувати своїм життям?
Я готовий, звичайно, я готовий. І ми одні з перших пішли в військкомат, не чекаючи ні мобілізації, не чекаючи нічого, ніяких команд, наказів. Коли ще добровольчого українського корпусу не було, ще в травні місяці ми пішли і всі мобілізовані знаходимося в роті охорони при військкоматі. Проходили підготовку постійно, самі з власної ініціативи, знаходили кошти, засоби, добиралися на полігони і самі готувалися, і готуємося зараз також.
Угу. Ну, розкажіть нам детально, щоб і херсонці розуміли, і взагалі ті, хто нас сьогодні дивиться і слухає, бо це питання хвилює, мені здається, багатьох. Чим сьогодні займається організація? Які задачі перед собою сьогодні саме на Херсонщині ставить правий сектор? Можливо, ви відстоюєте якісь е, проекти, якісь ініціативи, якісь суспільно важливі теми про це?
Ну, хочеться сказати, що наша діяльність дуже різноманітна. Це якби ми позиціонуємо, пропонуємо себе як альтернативу нинішній системі. Тому ми у всіх сферах життя стараємося проявляти себе. Це і е, політична діяльність, і громадська діяльність, і відстоювання інтересів громадян, і військова підготовка, і патріотична підготовка молоді. Ми працюємо з молоддю.
Яким чином працюєте?
У нас є молодіжна організація, очолює її Андрій Наливайко, його всі знають, хлопець, який пройшов Євромайдан, постраждав після того, його там несправедливо звинувачили. Він зараз у нас очолює молодіжну організацію, ми постійно проводимо вишколи ідеологічні, працюємо серед молоді, популяризуємо здоровий образ життя.
Угу.
І наша діяльність і культурна, ми організовуємо концерти, приїжджала група «Тінь сонця», ми організовували покази, фільми «Добровольці Божі чоти». І дуже, ну, дуже багато тут зараз важко розказати, чим ми займаємося. Це треба окрему передачу для того, щоб присвячену правому сектору, щоб всеосяжно цю тему розкрити.
Ну, ваших задач ми ще торкнемося е, буквально за хвилину детальніше. А зараз я хочу сказати, що в нас є ще дзвіночок від телеглядача. Доброго ранку.
Доброго ранку, шановна Скіфія. Дякую вам за вечірню передачу. Хочу, щоб і вночі працювали. Дуже хороша організація, дуже гарна Скіфія. І хочу вашому гостю сказати, синочка, дорогенький, я понімаю, я виросла в Донбасі, вчилась там, всі там родичі осталися далекі, подруги.
От чого? Вони ж зробили референдум, синочка, що за Україну, ну не за фашизм. А от ви щас політична партія. А чого ж ви, синочок, не хочете, щоб в нас в Херсоні відкрились якісь фабрики, заводи, концерни, щоб діти, молодь така мала де піти робити? Ну, ходять вже граблять, крадуть, колонки крадуть водоканальні. Обресни, синочок, можна так зробити. От постарайтесь, як ви така організація, щоб трошки відкрили роботу для молоді.
Дякуємо, дякуємо. Ну, це не стільки питання, мабуть, скільки побажання і звернення, так, і це думка людей.
Ну, дуже, дуже дякую, що ви звертаєтесь до нас з такою любов'ю. Ми розуміємо, що і на Донбасі живуть українці. От ви з Донбасу говорите українською мовою. Я дуже багато людей зустрічав там, які говорять тільки українською мовою, російської не знають. І це дуже приємно, що ви до нас звертаєтесь і що ви дійсно надієтесь на нас, що ми щось можемо змінити. Ми, звичайно, як політична організація, різними способами закликаємо владу також соціальні якісь стандарти зберігати. І таким чином ми зберігаємо, дійсно намагаємося щось зробити в економічному плані.
Угу.
Але хочеться зазначити, що фабрики, заводи – це трошки, ну якби, це сімдесяті роки, це індустріальне суспільство. Ми живемо вже в постіндустріальному суспільстві. Зараз треба думати про інтелектуальні продукти якісь.
Тобто фабрики нам вже не потрібні?
Ну, вони потрібні, але, але ресурсна економіка – це, ну, минуле.
Робочі місця.
Ну, це також, я думаю, окрема тема. Зараз всі розвинені країни не мають фабрик, вони заробляють за рахунок того, що вони інтелект вкладають в сировину і з того мають великий прибуток.
Угу.
А ми постійно говоримо про якісь тони металу, видобутки якихось копалин. Ну, не в цьому будується.
Тобто ви такий шлях бачите розвитку України, так? Інтелектуаль?
Інноваційний, звичайно, тільки інновації нас можуть врятувати, тільки інновації і любов до батьківщини, я вважаю це.
Я перепрошую, ще одне запитання маємо від телеглядача. Доброго ранку. Так, ми вас слухаємо. Доброго ранку.
Доброе утро. Э, Скажите, пожалуйста, вот в правом секторе в Херсоне говорят, но, но в основном это милицейские сводки, я читала, что в ваших рядах бывшие осужденные. Это что, основной критерий подбора людей в вашей организации или как?
Дякуємо за запитання. Ну, до речі, мені здається, що запитання дуже слушне, бо, е, мені здається, і ви, Дмитро, стикалися вже з тим, і я особисто не відкрию секрет, і наші телеглядачі про це говорять, що правий сектор сьогодні у Херсоні дуже суперечливі викликає думки у людей. Хтось поважає, а хтось боїться, і хтось вважає, що це, ну, не та організація, яка може захистити, а та, яка може скоріше нашкодити. І е, я дуже багато чую від людей, е, це не тільки мої знайомі, але й просто пересуваючись громадським транспортом, Що якщо щось трапляється у місті, там, чи пожежа, чи пограбування, то дуже часто кажуть, це правий сектор. Чому? Розкажіть, чому асоціюють цей рух настільки з агресією і з небезпекою? В чому тут помилка, чи в чому тут якась несправедливість, можливо, для вас, з вашої точки зору?
Ну, я вам скажу зараз, любу людину в камуфляжній формі з червоно-чорним шевроном на ній сприймають за правосека, скажімо так. Е, В великій мірі таку рекламу в кавичках нам зробило російське телебачення. Зробили з правого сектора дійсно якісь, е, я навіть не знаю, з чим це зрівняти, тому що навіть Дмитро Ярош сказав, подивившись російське телебачення, я сам почав боятись правого сектора. Нас боятись не потрібно, тому що ми завжди стоїмо на сторожі України, українців. Ми допомагаємо правоохоронних орган-, правоохоронним органам і в охороні громадського порядку. Ми тісно співпрацюємо з міліцією. Про факти, там, де правий сектор прямо в чому звинувачився, мені невідомо. Це знов-таки все на рівні якихось домислів та обливання брудом ворогів України, які мають фінансовий ресурс, медійний ресурс, і вони його використовують проти правого сектора по повній програмі.
А чому саме проти правого сектору, з вашої думки?
Ну, тому що вони вважають нас найбільш небезпечними, з нами важко домовитися в плані, що ну, нас не можна підкупити.
Тобто ви такі категоричні і...
Так, ми категоричні, як сказав Сашко Білий, Олександр Музичко покійний, на всіх нас заготовлені долари і кулі, і кого не куплять, того вб'ють. Але ми, я думаю, якось будемо ламати це правило, тому що з кожним днем наша підтримка людей дійсно росте. Ми цю інформаційну блокаду, яка на, на нас є, потихеньку прориваємо. Люди бачать наші справи, бачать, що ми захищаємо Україну, захищаємо її територіальну цілість. І ми, як і природоохоронна організація, діємо, захищаємо природні ресурси, рибу, ви-, від, ну, вилов риби е, заборонили там браконьєрам у Каховському районі, висадку лісу організували, і заб-, ну, зараз е, патрулюємо ліс, щоб там не, не, не вирубали ліс, пісок не вивозиться з Херсонської області. Якісь позитивні справи у нас все-таки є, на жаль, дуже на жаль, що дуже мало людей про це знають.
Угу.
І тому дякую телеканалу «Скіфія», що нарешті я до вас попав і можу свою е, позицію висказати в прямому ефірі.
Угу. Дмитро, я передивлялася напередодні, коли готувалася до розмови з вами, вашу сторінку на Фейсбуці є у вас, так, сторінка і взагалі у соціальних мережах, і бачила там таке повідомлення щодо нещодавнього з'їзду опозиційного блоку у Херсоні.
Так.
І серед іншого там було декілька публікацій, декілька постів а, на вашій сторінці. А, були такі певні заклики щодо перебування Бойко у Херсоні, і що ви закликали усіх представників правого сектору зібратися, так, та якось чи зустріти, чи то що, який був намір, який був взагалі план цього заклику, і що ви хотіли донести, можливо, до опозиційного блоку або до нашого суспільства цим таким ставленням і своїми планами щодо цього з'їзду, щодо взагалі діяльності опозиційного блоку?
Ну, з приводу, з приводу опозиційного блоку. З приводу, опозиційний блок організували вчорашні регіонали ворогів України, які возили тітушок на Майдан, які фінансували антимайдан, які виганяли людей на антимайдани. Я вважаю їх причетними до того, що дійсно на Майдані такі страшні події відбулися. Потім багато хто з цих людей прямо чи не прямо мав відношення до організації російської цієї агресії на сході України. І тому ми вважаємо цих людей антиукраїнцями і ворогами України. І вважаємо, що такі організації не повинні існувати. І це не тільки наше бажання, там був не тільки Правий сектор, там було дуже багато організацій, і політичних партій, і, і представників Майдану, і дуже багато людей просто пересічних. Це все.
Тобто ви там зібралися, так? І що ви робили?
Так.
Яка була, який був план?
Ми, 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 ми хотіли просто заблокувати цей захід, показавши цим, що Херсон проти реваншу регіон, прорегіональних та комуністичних сил, які зібралися під новим брендом політичним під назвою «Опозиційний блок».
Угу. Угу. Дмитро, у мене питання до вас особисто зараз, як до людини, можливо, не стільки як до представника правого сектора, а просто як до особистості. Ви особисто вірите, що революційним шляхом і шляхом повного знищення старого ладу можна привести Україну та народ до перемоги? І якщо це так, якщо треба тільки руйнувати, аби перемагати, то скільки часу на це треба?
Ну, я скажу, що е, почну з кінця. Е, навести лад в країні можна дуже швидко. На це потрібна політична воля та чіткий план дій. І так, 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 він, ми маємо лідерів і військових, і політичних, і дуже багато у нас людей з вищою освітою, багато кандидатів, докторів наук у нас в організації, і ті, які навіть воюють на фронті, і ті, які знаходяться в тилу.
Правий сектор має таку волю, такий план? І лідерів?
І я вважаю, що зараз в правому секторі дійсно зібрався цвіт української нації, який е, відстоює незалежність і територіальну цілісність України, і в тилу дуже багато робить для України.
І що сьогодні, з вашої точки зору, якщо ви маєте такий план, треба робити, ну, приміром, з питанням Донбас, там іде війна, проливається кров людей, мирного населення.
Це правильно?
Ну, звичайно, це неправильно.
І як це зупинити?
Ну, як війна, це в будь-якому випадку жертви, руїна, і потім це все прийдеться Україні за державні кошти це все відновлювати.
Тобто це треба зупиняти.
Це треба зупиняти, але не в той спосіб, який це намагається зупинити пан Порошенко, наш президент. Я вважаю, що дійсно тільки після перемоги може наступити мир. І українська армія на сьогоднішній день, і добровольські, добровольчі організації, вони готові звільнити Донбас і навести там порядок.
Угу.
Але недолуге керівництво армією та не зовсім зрозумілі домовленості у Мінську поки що не дають нам можливості цього зробити. Не, досі не легалізований добровольчий український корпус. Тільки зараз Дмитро Ярош призначений радником начальника Генерального штабу. Не проведен, не проведене озброєння правого сектора. От тут лунали такі питання, чому ви не здаєте зброю? А як ми можемо здати зброю, якщо вона у нас, по-перше, легальна? Багато зброї ми купили за власний кошт. Багато зброї ми здобули в бою. Як ми можемо здати ту зброю, яку нам ні, ніхто не давав? І, і коли ще війна не закінчена? Війна ще не закінчена. Закінчиться війна, звичайно, всі підуть по домам, у кожного сім'я, у кожного діти, у кожного є чим займатися, розумієте?
Дмитро, я перепрошую, ми маємо ще одне питання від телеглядача. Доброго ранку. Дочекався наш телеглядач. Доброго ранку, слухаємо вас.
Доброе утро.
Так, доброго, доброго ранку.
В, в прошлом году в три часа дня возле кафе «Меридиан» ваши однопартийцы Власов и Пилипенко напали на двух студентов, побили их битами. Вы считаете, что такие действия нормальны для э, представителя общественной организации?
Дякуємо за запитання. Ну, це, до речі, те, про що ми з вами говорили, і, будь ласка, хочеться почути відповідь, ваш коментар стосовно цієї ситуації.
Ну, з приводу цієї ситуації вона мені не знайома. З приводу пана Власова, то він не є членом правого сектора давно, і ми про це повідомляли.
Але він їм був?
Він був так, він був активним членом, багато чого навіть доброго зробив в організації, але за дисциплінарні там різні е- прегрішення був з, з організації виключений.
Угу.
Е, ну, це знов таки, це знов таки голослівні. Е-
Але не вважаєте ви, що люди, які входять у вашу організацію такого складу, як названі от тільки що буквально нашою телеглядачкою, вони компрометують певним чином ваш рух і, можливо, формують неправильне уявлення суспільства?
Ну, ви розумієте, що навіть Дмитро Ярош в Росії е, об'явлений терористом номер один, і ми там між Аль-Каїдою і Талібаном в списку терористичних організацій. Тому я на дані закиди, це знов-таки звичайна провокація.
Тобто це не пов'язано з агресією правого сектору, це провокація.
Провокати... Це, це, це не пов'язано, ми не є агресивною, навіть радикальною організацією. Ми є солдати національної революції, які цю революцію закінчать, розумієте? Ми не є якоюсь радикальною силою, яка там настроєна щось знищувати, когось вбивати, різати, там мирне населення, як про нас показують, що ми карателі.
Угу.
Ми не є карателі, ми є захисники України.
Дмитро, якою ви бачите Україну майбутнього?
Сильною, розвиненою, незалежною, українською, самостійною, соборною державою.
Які сили при владі, якою мовою розмовляємо?
Тільки проукраїнські. Я думаю, що в наступному парламенті вже не буде кремлівського лобі у вигляді опозиційних блоків, комуністичних партій та інших. Ми на це надіємося і все для цього зробимо, щоб цього не було.
Подальші стосунки з Росією, які вбачаєте нашої країни?
Я вважаю, що Росія в тому вигляді, який вона сьогодні є, ще довго не проіснує, але я думаю, що це дружні стосунки. Зі всіма ми будемо дружити і з Заходом, і з Сходом, але ні в які союзи вступати, я думаю, не будемо. Україна є сильною державою з величезним ресурсом людським, матеріальним. Я думаю, ми зможемо самі, як окремий суб'єкт геополітики світової, існувати.
Ну, тож я думаю, що на цій оптимістичній дружній ноті ми все ж таки на дружній ноті закінчимо з вами сьогодні нашу розмову. Дякую, що завітали у нас до студії.
Дякую вам.
Дякуємо телеглядачам за ваші дзвінки, за вашу небайдужість. А, ну а ранок на Скіфі триває, і вже за кілька хвилин зустрічатимемо наступних гостей. Не перемикайтеся.